Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Часничок. Задано було питання, навіщо я залишив стрілочки свої. Для того, щоб зібрати повітряні цибулини. А з них намагаюся я оновити сорт. Чому так відбувається? А це в нас повітряна бульбочка, цибулина, яка, ну ось тут буде краще видно, яка виросла не в землі, а це означає, що вона не бачила ніяких патогенів. Тобто, ну, надзвичайно чиста від вірусів часничинка. Звичайно, процес вирощування пролонгований, але він дає свої результати. Оце ось вона. Оце в такому стані цибулинки, ось оці повітряні, треба зрізати для того, щоб доростити їх, так? Тому що якщо їх зараз не збереш, вони вже почали лопатися, то вони порозсипаються і повипадають. Викопав, <laughs> яку не шкода. Давайте на ній розберемося, що це за рослинка. Значить, по-перше, у нас всі вважають, що це в нас стебло, але це зовсім не так. Ну, давайте розлущимо саме головне.
Значить, стосовно того, коли треба прибирати. Прибирати треба тоді, коли вона вже розлупилася і видно, що велика кількість вже назубилася. Тобто дозрівші, ну давайте все вже у нас все рівно зразковий дослідницький такий. Ось. Тобто оце ось повітряні цибулинки, які можна, і я їх буду висаджувати в ґрунт для того, щоб отримати додатковий матеріал. Робити я це буду для того, щоб очистити даний сорт від хвороб, якщо такі є. Тобто раз на декілька років або ж треба самостійно придбати, або ж треба самостійно виростити ось такі повітряні цибулинки, висадити їх. Робота клопітка, але якщо для домашнього господарства, то це буквально 10 погонних метрів для того, щоб у вас матеріал був оновлений. На це все піде 2 роки на оновлення матеріалу, але ви постійно матимете якісний матеріал. І коли ви придбали матеріал, чийсь, який би він би там би не був, з любого господарства, то варто його посадити, ну, бажано десь окремо, для того, щоб випробувати сорт, чи піде він у вас на вашому участочці, чи не піде. В даному випадку в мене попередні, ну, один сорт я вибракував, це точно. Тогорічні нові посадки, які в мене були, я оновлюю повністю. Тобто я матеріал взяв ось отакий, якось оце ось, бачите. Це вже піде в їжу. Чому? Тому що воно ще не дозрівше. Так. Отакий матеріал я тогорічний висадив, з нього деякі були пошкоджені, скорше за все, ну, невеличкий відсоток, але все ж таки віруси були присутні, тому що цибулинка була вся викривлена. Так? Те, що поїв якийсь жучок під землею, це я не вважаю щось таке надзвичайне, яке Можна віднести до санітарних заходів, так, а от те, що викривлені були, то да. Звичайно, той матеріал я весь відібрав і залишив, як ви бачили, залишив ось отакі от повітряні бульбочки, з яких я буду відбирати матеріал для того, щоб оновити сорт і вже в подальшому дивитися, що з ним робити. Після оновлення, значить, чому так? Тому що у нас ґрунти на сьогоднішній день ніким нічим не контролюються. Відповідно, занести що по картоплі, що по часнику, що по цибулі, занести собі на город якусь проблему, а потім не знати, що з нею робити, це елементарно просто. Відповідно, я поступаю таким же самим чином і по картоплі, і по всім. Я гадаю, що зрозуміло. Так, тепер оце все. Оце в нас листя. Оце, що я зараз <clears throat> розрізаю, це в нас трубчатий листок. Ось отак. Оця частинка, ось вона. А це трубчатий листок. Ось він. Ось. Тобто трубочка, розрізав я її, вона переходить в ось отакий листок, плаский листок. Тобто це така будова даної рослинки. Трубчатий листок переходить у плаский листок, і їх велика кількість. В залежності від сорту, звичайно ж, листя може бути здоровим, буде або ж бути може меншим за розміром, але все ж таки. Оце в нас квітконіс. На ній, в залежності від сорта, довжина звичайно різна, в залежності від умов, в яких рослинка росла, вона може бути збільшена. Так, ну, бачили попередньо, я вам показував, що деякий сорт має невеличкі по висоті рослинки, а деякі доходять до 1,5 метру. І оце саме цікаве у нас квітка. Квітка у нас іде із стерильними квітками. Ось оце все, ось оце воно, ось воно. Оце все. Оце стерильні квітки. Тобто їм не потрібні бджоли, їм не потрібні комахи. Чому закрито, запаковано і, в принципі, таким чином наростають отут цибулинки, так? Тобто часничинки, і на низу теж наростають ось отакі часничинки. Різниця між оцими і ось оцими те, що вони в декілька разів більші. Ну, не декілька, а в декілька десятків разів більше.
Оце воно таке ось. А так різниці немає ніякої. Тут же є маленьке денце, тут те ж саме є маленьке денце. А оце саме цікаве. Оця частинка, ну в даному випадку тут у нас іде вона міліметрів 6. Оце є несправжнє стебло або ж недорозвинуте стебло. Тобто денце, яке ми маємо, це є нерозвинуте стебло. Його невелика кількість, тобто довжина його там в даному випадку 6 мм. Тут те ж саме нерозвинуте стебло вже на зародиші є. Товщина його там 1, ну, максимум, мабуть, 1,5-2 мм. Ось оце. Так. І мичкувата коренева система. В даному випадку вже період росту закінчується, відповідно, коренева система відмирає. І це вже говорить про те, що можна викопувати. Ну, викопувати я буду трішечки пізніше. Дочекаюся, доки, ну, маю таку можливість, дочекаюсь, доки будуть розкриватися оці всі повітряні цибулинки. Тоді вже я почну його масово викопувати. Якщо викопувати їх зараз, то буде велика кількість недорозвинутих, маленьких, вони можуть не взійти, або ж якщо зійдуть, то будуть мати материнські цибулинки для висадку невеликого розміру. Ось так. Тобто, саме головне, <laughs> це у нас стебло ось оце невеличке, на ньому є коріння, з другої сторони по колу у нас ідуть ось отакі от часничинки. Ось вони в нас йдуть, так? По колу йдуть часничинки. І посередині йде квітконіс, ось він. А для того, щоб рослинка росла, потрібне листя. Листя в нас іде трубчате із переходом ось отаку от плаский листок. Листя і оця частинка, вона зелена. Тобто, відповідно, відбувається процес накопичення пластинчатих речовин, хлорофіл, так? І це все відноситься і сюди, і сюди. Але для того, щоб наросла велика цибулинка, варто відірвати всього-навсього ось оцю частинку. Тобто, якщо ми залишаємо оцей квітконіс, Він у нас зелений, в ньому, дякуючи сонцю, проходять процеси, в яких утворюються пластинчаті речовини, вони опускаються вниз, вгору вони не можуть опускатися, тому що сюди нема куди, їм кудись треба діватися, і вони опускаються вниз. Тут же ж іде їх переведення через стебло, ось оце ось малесеньке, так? Ось що я відламав, і йде приріст цієї часничинки. Звичайно, можна відламувати і в цьому місці, тобто за листям, як кажуть, щоб не розходувався матеріал, тому що на утримування даної частинки, звичайно, теж йде і вода, і поживні речовини для того, щоб її утримувати. Тут уже кожен з вас вирішує, як треба робити, але під час росту, коли вилазить повітряна бульбочка, краще зірвати всього-навсього ось оцю частинку. Це все можете залишити. Ну, звичайно, кожен сам собі агроном, і все, що він <laughs> робить на городі, він робить правильно для того, щоб був приріст. Для того, щоб був приріст дуже потужний, треба підживлювати хоча б раза три, ну це оптимальний варіант, 3 рази підживлюю цей часник. І, звичайно, полив. Буде полив, буде піджива, часник у вас виросте не такий малесенький, як оце в мене, а ось таких розмірів до 6 см в діаметрі. Я деякі моменти принципово без поливу вирощую. Чому? Тому що не
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Тому що не завжди буде можливість поливати, а я повинен бачити, наскільки даний сорт працює в польових умовах. Звичайно, в городніх умовах, там, де близько вода, можна використовувати полив, можна ось оцю часничину наростити до гігантських розмірів. Це все реально, це все було ще на попередніх сортах, які були, ну, 10 років, 20 років назад, це все вирощувалося. Тобто підживлення і полив дають нам велику часничинку.
В тому році я висівав ось такі ось повітряні цибулинки, якось оце ви бачите. Ну, звичайно, більші були, менші, я їх не калібрував, не пересівав, висівав знову ж таки так, як воно є. Чому? Тому що я повинен бачити, що сходить, що не сходить, які умови вирощування і таке інше. І три в мене було сорти. Оце я те, що отримав. Отакі цибулинки, якщо б були б часничинки, якась оце було б ідеально. Оце ось така це була б ідеально. Звичайно, ось отаку треба або ж доростити, тобто її краще буде висаджувати весною, а ці всі висадяться на зиму. Ну, скажу так, відсотків 80 це нормальний посадковий матеріал, той, який можна висаджувати на зиму і отримувати ось отакий от часничок. Оце в нас теж така сама картинка. Тут у нас теж, ви бачите, таке ж саме, ось воно все. Тобто це все реально. Звичайно, робота <laughs> по доставанню повітряних однозубок, вони вже тепер називаються, із ґрунту, трішечки кропотлива. Але якщо б я їх доставав тоді, коли ще було зелене стебло, набагато було простіше. Вийшло так, що пішли дощі, і на той момент, коли я планував, його залило. Тобто останні 3 дні, що воно в мене було в ґрунті, воно в мене було з достатньою вологою. До того це теж вирощувалося без поливу. Тобто ми маємо ось такий посадковий матеріал. Чим густіше ви його висіваєте, чому я і висівав його не калібруючи, тим менше бур'яну навесні буде. І остання ремарочка, коли ж все ж таки прибирати даний часничок з плантації. І що ви плануєте з ним далі робити? Всередині в нас знаходиться цибулина, так? Ну, часничина. Щойно ви бачили, я її викопав, вона знаходиться в такому стані, яка ще може зберігатися зиму. Відповідно, якщо ви, ну, дану викопувати, скажімо так, на насіння сенсу немає. Чому? Тому що вона не дозрівша. Скорше за все, воно так і буде. То давайте її зразу викопаємо.
Так, і оце вона в мене, ось ви бачите. Тобто вона в мене захована була на скільки сантиметрів на 9-10. Як я вважаю, це досить таки правильно. Чому? Тому що в момент, коли відсутня волога, то із нижнього шару ґрунту є можливість, що наш часничок доросте. От зараз він знаходиться в такому от стані, де ще часничина і не почала підгнивати, бачите, так? А це ось вона. І вже вона готова до зберігання. Оця ось. Типовий такий сорт. Трішечки, ну скільки, десь 4,5 в діаметрі. Ось так. Але у неї повітряна цибулинка, ось ця частинка, вона недозрівша. І скорше за все, а я так і зроблю, я її вибракую. Тобто з неї толку ніякого не буде. Вона перестоїть. Звичайно, якщо ще тиждень вона постоїть, вона розкриється, але за тиждень оця часничинка вже буде непридатна для зберігання. До чого я веду? Якщо ви хочете і оновити сорт, і оцю часничинку для зберігання залишити або ж висадити її на зиму, ну тоді можна і довше, щоб постояла дана рослинка в землі. Тобто для зберігання вже її потрібно викопувати. Оці вже мають сформовані часничинки. Так, якщо ми викопуємо оцю частинку таким чином, відламуємо, і оцей квітконіс, який у нас тут сантиметрів 80, так, він нам дасть можливість доростити ось оці ось повітряні цибулинки. Тобто вони в нас за тиждень, за два, а лежать вони будуть до осені, це 2 місяці, вони всі порозкриваються і будуть мати ось отакий ось вигляд.
Звичайно, те, що не дозріє, це все повикидається, або ж воно не зайде. Ну, в більшості випадків все воно взійде, все буде нормально. Тобто тут уже треба буде кожному самостійно дивитися. Якщо ви плануєте, що у вас часничок, крім оновлення, крім збирання повітряних цибулинок, вам ще потрібна часничина, то ви можете викопувати раніше. Якщо вам треба повітряні цибулинки ідеальні, то ви можете постояти, залишити часничок до тих пір, доки він не почне сам по собі розсипатися. І тоді, ну, на зразок ось такого. Оце вже їх треба прибирати, тому що невеличкий проміжок часу і вони почнуть сипатися. Оце таке ось. Оце ось. Ну, що я роблю? Я роблю, залишаю ще на декілька деньків. Можливо, вибірково і повикопую, тому що це високоякісний матеріал. Так, якщо дати можливість йому постояти, він може висипатися. До речі, оце сорт. Раз, два, три, один. Оце ось три рядочки, це другий, отам два і там два. Якось так. Власне кажучи, все. Що хотів, сказав, що не досказав. Маєте питання, задаємо, поспілкуємося. Но в себе на городі кожен сам собі агроном, тому що під впливом часу деякі дозрівають раніше, деякі пізніше. А рослинки, якщо взяти один сорт, вони теж, ви бачите, ось де одні вищі, одні нижче, типові, нетипові. Ну, уже ж будемо розбиратися пізніше. Ну, а якщо взяти по зеленій масі, то по зеленій масі вони стояли усі однаково якісні. Крім цього внов придбаного сорту. Там явно потребувало оновлення сорту, і вже далі будемо дивитися, що з ним робити. Решта стояли зелені за тих же самих умов, за той же самої підкормки, підживлення і таке інше. Ну все добре, бувайте здорові, далі буде.